Всім привіт! Я рада знову вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розпакувати адвент-календар від Makeup Revolution. Це такий британський бренд косметики. Makeup Revolution – це саме декоративна косметика. Вона в них не дуже дорога. Тож для тих, хто хоче спробувати щось нове і не витрачати на це багато грошей, мені здається, цей бренд – це хороший вибір. Тому що в нього багато засобів гарної якості, як на свою ціну. В мене в косметичці повсякденній є декілька засобів від Makeup Revolution. Я з задоволенням їми користуюсь. Так, в мене були і невдалі покупки від цього бренду, але вони були і не дуже дорогі, тож не шкода було їх один раз спробувати та зрозуміти, що це мені не підходить. Сьогодні я хочу подивитися, що знаходиться в цьому адвенті, можливо, доповнити свою косметичку новими якимись цікавими засобами, спробувати якісь продукти, які ще ніколи не використовувала. До того ж, я купувала цей адвент-календар на сайті Notino, а там майже весь час діє така акція саме на Revolution. Купуєш на суму, здається, десь біля 900 гривень і отримуєш приблизно на цю суму подарунок ось такий от Mystery Box. Адвент-календар коштував 2000 гривень. Наповнення, наскільки я знаю, тут важко рахувати, тому що зазвичай в адвент-календарях засоби, які не можна купити окремо. Багато засобів. Є, звісно, щось з постійної колекції, але багато засобів унікальних, тому їх складно буде купити і порахувати, відповідно, наповнення цього адвенту. Але я знаю, що тут там великої вигоди, як в якихось там мультибрендових адвент-календарях, зазвичай нема. Єдине, що до цього адвенту нам дістався ще ось такий цікавий Mystery Box, який буде нашою вигодою до цієї покупки. Тож, давайте починати, давайте розкривати. Мінуси цих адвент-календарів, що їх дуже незручно ставити. Я зараз спробую відкрити. Оп! Тут багато коробочок, але якщо я його поставлю, вони почнуть вивалюватись. Тому я покладу цей адвент і буду доставати звідси по одній штучці. Вже не терпиться розпочати. Давайте подивимося, що в першому номері. І так, номер один, такий немаленький, але легкий. Ну, тут все буде легке, це ж декоративка. Бумажечка. Що в бумажечці? Це помади. До речі, це якраз помада з їх постійної колекції. У мене було декілька таких, але вони мені не дуже сподобались. Самі ті, що були в мене, змінювали відтінок на губах, вони ставали більш рожевими, і це виглядало трошки дивно. Цей, ну, сам по собі гарний відтінок. Зараз зроблю свотч. Ну, він красивий, він мене буде личити. Якщо він не буде змінювати колір, я з задоволенням буду його носити.
Ще вони, звісно, не дуже стійкі, це такі помади, ну, не намертво, до того ж вона сатинова, вона не матова, вона буде змиватися з губ, але, ну, насправді навіть дорогі сатинові помади в мене не тримаються на губах. Зазвичай тільки матові такі, що в'їдаються <laughs> намертво. Тож, спробую, чому ні. Другий номер. Продовгуватий. Ось така коробочка. Майже нічого не бултихається. Скоріше, скоріше дивитись, що там. Давай, давай. А! Дуже незручно діставати. Воно в цій бумажці зовсім не ковзає по коробочці. Це ще одна помада. Що тут? Так, ліпстік. Звісно, надписи оце на червоній помаді золотим кольором дуже гарно видно. Ой, ну, це матова помада. Але мені здається, вона може лягати плямами, бо от я зараз наношу її на руку, і вона, ну, не дуже гарно. Тут треба вміти такими користуватись, щоб воно красиво лягало. І мені, чесно кажучи, не дуже подобається цей відтінок, бо він, ну, просто мені не підійде. Це такий теплий цегляний відтінок. Я боюсь, що він може трохи робити ваші зуби більш жовтими, чисто візуально. Спробуємо, скажу потім. Наступний, третій номер, великий. Що тут може бути, палетка? Ні, тут точно не палетка, тут щось велика коробочка, а щось маленьке явно всередині. Так, це якийсь тюбик. Що це за тюбик? Це рум'яна. Це рум'яна. Ну, це явно не мій колір. Ну, точно, точно не мій. Боже. Так, зараз зроблю свотч, але, ну, воно виглядає як контурінг. Воно ще й блистить. А, сяє, блищить. Ну, тут можна було використати як контурінг, якби воно не блищало, а як рум'яна. Ну, коли розтушов, ну, чесно, ні, воно виглядає як синець. Тобто на моїй шкірі це буде виглядати так, наче мене в око хтось вдарив. Тому ці рум'яна я не буду використовувати, скоріш за все, в повсякденному житті. Наступний номер, це був третій. Четвертий. Теж продовгувата коробочка, але щось нічого не трясеться. Золота зате. Це що? Всі? Всі? Ні?
А що це у нас? Ага, це прозорий гель для брів. Ну, для геля для брів нормально. Я люблю прозорі саме гелі, але не знаю, чи буде він достатньо фіксувати брови. Подивимось. П'ятий номер. Поруч, чорний. Теж щось не дуже. А що? А все? Закінчились ці кульочки? Ну так, вже без кульочку. Просто. Це точно повнорозмірний. Ну, не знаю, може в них 1 грам, олівець. Подивимось, який колір, якийсь блідий. Ну, може, до речі, буде непогано виглядати. Ой, і він такий м'ягенький, приємно наносити. У мене просто не було ще, в мене були від них автоматичні олівці, вони непогані, але не дуже добре трималися. Ось це в дереві, ну, прям по нанесенні мені подобається, як він лягає на шкіру. І колір в цілому, ну, в олівці він виглядає гірше, ніж на руці. Наступний, шостий номер. Теж така коробочка. О, що, пакетики повернулись. Ага. Будь ласочка, витрусись. О! І що це? Це щось новеньке. Для мене це тіні для повік. Ну, я бачила в них такі в продажі, в такому форматі тіні. Не знаю саме цей відтінок, але бачила, але не тестувала. Я не знаю, я не вмію користуватись такими тінями, бо якщо їх наносити зверху на сухі тіні, то, звісно, вони їх підзнімуть і не ляжуть гарно. А як самостійний продукт, ну, мені здається, їх замало. Воно просто ну, красиво блищить і все. Наступний, номер 7. Знов пакетики зажали. Що тут? Знову олівець? Олівець? Тук-тук. Хто там? А можна олівчик дістати? Ні? Ще такий квест їх витрусити. Так, це червоно. Ну, це явно для губ. Угу. Ліплайнер. А, він, до речі, мабуть, підходить до тієї помади. А, мабуть, вони, в принципі, ось ця помада, це олівчик так скомпонували. І ось цей олівчик, ось ця помада. До речі, непогано. Продумали адвент-календар. Ну, він такий, він навіть більш червоний, більш холодний. Цей колір мені більше підходить. В мене багато помад схожого відтінку, тож його я точно буду використовувати під ті помади. Номер 8. Не труситься. Знов пакетик? Ні, тут тюбік. Тюбики мені щось не дуже подобаються тут. Ой, яке рожеве, що... О, це праймер? Що таке рожевий? Ось такий праймер.
Зараз подивимось. Ну що, і всередині рожевий? Ну, у мене був від них зелений праймер. Ні, він білий просто. Ну, це добре. А ну, що як? Зелений, ну, трошки він так, він почервоніння скривав. Але текстура... Ой, тут теж така текстура, наче силіконом руку помазав. Не знаю, ну, чи є тут в складі силікон. Мабуть, там десь на пакуванні написано, що є в складі, але, ну, такий праймер, простий, дешевий праймер. Ну, трохи липне. Але, ну, ти ж зверху наносиш тональну основу, тому, в принципі, це нормально. Так, дев'ятий номер, далі номер... О, нарешті інша форма. А то мені вже ці Я рано порадувалась, тут наче взагалі нічого немає. Спонжик. Ну, непоганий спонжик, непоганої якості, він невеличкий. У мене таких вже два, теж з адвенту. Вони більше в мене, цей трошки менший, але якість непогана. Так, 10-й, 11-й номер. Стоп. А що 10-й, якщо ще є 9-й? А як я 9-й пропустила? Ну, це загадка. Зараз відкрию. Теж інша коробочка. Нарешті, нарешті. Квадратні коробочки, щось новеньке. Що тут у нас? Це що, тінь? Ні. Це хайлайтер. Ну, він такий золотий. Зараз спробуємо свій. Ой. Мені блищить гарно, але золотом. Я просто люблю теж більш холодні відтінки, хоча от в мене зараз рум'яна з золотим відблиском, і мені подобається зараз, як це виглядає. Можливо, цей хайлайтер теж буде гарний. Так, тепер вже точно 11-й, да? 11. О, щось тут тіліпа. От тут може палетка. Ну, вони люблять класти палетки. Так, схоже, щось квадратне. Палеточка. Але, так, це палеточка тільки з рум'янами. Але, до речі, нормальні відтінки. В принципі, навіть всі я буду використовувати. Ну, вони не дуже пігментовані. Прям треба буде деякі, ось цей персиковий, мабуть, взагалі майже не буде видно на обличчі. Але для тих, хто не любить яскравий макіяж, все чудово підійде. Ой, це гарний відтінок, мені дуже подобається. Ось цей так, ось вони як виглядають на руці. Хороша палетка. Наступне. Так, це був номер 11, номер 12. Знову повернулись до таких от тубусів. Знову якийсь пакетик. Витрусився. <laughs> Ой, яке воно рожеве. Це що, олійка? Так, це олійка для губ. Пахне якоюсь ванількою. Приємний, ненав'язливий аромат. Я не буду, мабуть, її торкатись губ або рук, тому що я точно її комусь віддам, бо в мене олійок для губ вже предостатньо. А ця непогана. Комусь буде подарунок. Наступний номер 13-й. Дивна коробочка. Знову тюбик. Тюбики мені не подобаються. Щось тюбики мене в цьому адвенті розчаровували поки що. Це тюбик. А що це? Фраппе ліп-глос. Ось такий. Колір. Ну, такий. Коричневий, коричневий. Хоча в мене є такий коричневий олівець. Я люблю його зробити такий контур, трошки розташувати цей олівець на губи, а потім можна додати ось цей світло-коричневий відтінок, і має бути дуже гарно. Тож залишу собі, буду пробувати. Взагалі я задоволена. Я люблю тестувати нову декоративну косметику, тому що якщо з доглядом тут вже складніше, може щось не підійти, може піти якісь реакції на шкірі. Я все одно люблю пробувати, але це завжди якийсь ризик. А декоративна косметика, ти просто комбінуєш різні кольори, різні текстури, дивишся, що тобі подобається. Це як творчість свого роду, тому я дуже задоволена, дуже люблю нові якісь речі використовувати. Так, наступний номер 14. Що, олівець знову? Так. Чорний просто? Ні, це коричневий. Для чого? Для очей? О, ні, це для брів. До речі, можливо... О, відтінок цей, мабуть, навіть краще мені. У мене просто один олівець для брів, який теж дістався мені в б'юті-боксі. І, чесно кажучи, він мені не дуже підходить. Але, так як іншого в мене немає, я користуюсь ним. А цей, мені здається, навіть ближче до відтінку мого волосічка. Непоганої теж якості. Revolution. Я знаю, що багато людей їх лають. Типу кажуть, що так, це дешева, погана косметика, але не така вона і погана. Є багато гірше і дорожче. Взагалі не розумію хейту для цього бренду. Чудовий. Наступний номер – це 15-й. Щось важке. Що тут? Знов пакетик. О, витрусився. Я вже навчилась витрушувати їх.
Щось червоне знову? Знову така помада? Ліпстік. Ну так, це помада. Ну, вони дуже вони майже однакові. Нащо давати дві майже однакові помади? Можливо, оця краще підходить під той олівець. Ану. Ой! Ну вона така дуже насичена. Цей колір мені більше подобається. Я б навіть прямо зараз би додала його на губи. Може так і... Ні, не буду. О, гарно. Ану, де той олівець? Зараз спробуємо. Ну, ні, олівець не дуже підходить під цю помаду. Та вона така насичена, що, в принципі, вона самодостатня. Їй не треба навіть олівець. Наступний номер це номер 16. Виглядає наче так, бо я вже заплуталась в цих всіх номерах, просто дивлюсь, що залишилось, і шукаю в них найменший. Я сподівалася, що щось інше. Знову помада. Так. І знову помада з їх звичайної колекції. І червона. Ще одна червона помада. Ні, ну забагато. Забагато навіть для мене. Я люблю червоні помади, але ж не в такій кількості. О, я знайшла, що від чого був той олівець. Майже. О. Ну, цей же ж колір, він майже ідентичний того, що ми щойно знайшли. Нащо нам просто дві різні формули? Чи це сатин, а це, ну да, це матова, це сатинова. Як є 50 відтінків сірого, так у нас 50 відтінків червоного в цьому адвенті. Хоча, якщо ви любите червоний колір, у мене от майже завжди губи червоною помадою намальовані. Так, у мене теж 50 відтінків червоного в косметичці, а що? Наступний номер 17, якась інша коробочка. Але взагалі нічого не важить. Оп! Ти хто такий маленький? Ти хто такий дрібненький? Так, це спонжик. Ну, він трошки резиновий, але маленький. Мені інколи не вистачає, я коли консилером підчищаю ось тут стрілочку або тут під оком, мені хочеться щось маленьке, ну, тому що я розташовую все одно спонжиком, і, ну, великим спонжиком це не дуже зручно робити. А пензликом, буває, в мене не дуже добре розташовується, а потім ще так пальчиком роблю. Можливо, цей маленький спонжик вирішить мої проблеми. Подивимось. Наступний номер 18. Який довгий. Сподіваюсь, я не буду мучитись, витягаючи щось. Що це? Пензлик.
Чому пилючний? Прям з заводу. Ну, я не знаю, куди я таким. Це, мабуть, для хайлайтера пензлик. Більше я не можу придумувати йому призначення. Ну, я не часто, я хайлайтери зазвичай пальцем наношу, тому мені цей пензлик не дуже потрібен. Інколи я пензлики, які мені не потрібні, використовую для того, щоб чистити клавіатуру на ноутбуці. Це чудовий кандидат для цього. Наступний номер 19. Теж квадратненький. Це добре? Це не добре. Це погано. Це ті самі знамениті дзеркала від Revolution, які йдуть в адвент-календарі. Ну, це хоча б нормальне, але воно просто одинарне, воно навіть не з кришечкою, тобто в сумку навіть не покладеш, на що воно треба? Куди його? Куди його з собою брати? Чи треба ще окремий якийсь тобі мішечок? Сподіваюсь, тут не буде мішечку ще окремо для дзеркала, <laughs> щоб ти його в сумочку могла покласти. До речі, можу спробувати помаду, яка мені більше все сподобалась, ось ця. Додати на губи і подивитися, як вона буде працювати. Ну, ідея була б хороша, а от реалізація підкачала. Тож, <sighs> доведеться вам трошки потерпіти мене з трошки кривими губами. Хотіла швидко намалювати, і тепер маємо, що маємо. Так, це зеркало відкладу, щоб не бачити, не розчаровуватись. Далі номер 21, він формату як дзеркало, трошки менший. Сподіваюсь, тут не мішечок для цього дзеркала, чесно. Ні, не мішечок, добре. Це якийсь продукт все ж таки. Пакетики закінчили вже давно, тепер ми маємо, що маємо. Так, що це, що це, що це? О, це контурінг! Тепер в мене буде саме контурінг від <laughs> Revolution. Мені не треба буде використовувати тіні. Хоча він тепліший, ніж тіні, які я використовую в якості контурінгу. Не знаю, не знаю. Зараз подивимось. Ой, який він приємний на дотик, боже, такий soft touch. Ні, ну гарно. В принципі, для контурінгу, мені здається, гарно. Наступний номер 22. Щось довге. Знову якийсь пензлик, мабуть. А то всього один був, на них не схоже. Так, пакетик біленький.
Боже, запечатала. Ой, ну оце, та чому вони всі такі пилючні? Що з них пиль сипеться? Ну, це, до речі, хороший пензлик. Такими зручно підчищати якраз там, де вилізла за контури. Консилер там наносити, тут під очима підчистити. Це хороший. Мені таких багато треба, бо один раз підчистиш, він вже брудний, треба інший брати, або той піти витерти нормально, бо потім можна так не підчищати, що перефарбовуватись доведеться. Зазвичай ці адвент-календарі так лають, а мені подобається. Я пропустила 20-й номер, зараз його відкриємо. Що поробиш? Він якийсь... Ой, а що це таке? Ой, я знаю, що це. Це banana powder. Це пудра для бейкінгу розсипчаста. Вона в них доволі популярна, наскільки я знаю, бо вона не дуже дорога і непогана. Але, ну, зараз відкривати, чесно, не хочу. Це просто звичайна розсипчаста пудра. В мене, до речі, всі мої пудри пресовані, бо розсипчастими, ну, я занадто багато бруду розводжу навколо себе, якщо використовую розсипчасту пудру. Не знаю, як ви, але я спробую цю, бо чула за неї хороші відгуки. Так, і залишилось два номери, 23 і 24. 23, знову такий довгий. <laughs> Сподіваюсь, не червона помада, бо скільки вже можна. Витрусилась. Блін, ну це помада. Ні, це не помада. Це що, золоте? Що воно так спресувалось дивно? <laughs> Бачите це? Так, це, мабуть, тіні знову. Так. Це знову тіні золоті. Дуже золоті. Ой, ну вони, до речі, от вони краще лягли на руку і вони гарно виглядають. Для якихось святкових макіяжів додати трошки такого золота подобається. Ну і фінальний 24 номер. Зазвичай в них палетки в адвент-календарях, бо вони, в принципі, вони відомі своїми палетками, вони в них непоганої якості за помірні гроші. Тобто, зазвичай ці палетки коштують в них 500 гривень, або навіть є, ну, більші палетки. Є навіть такі маленькі за 120 гривень. Я колись купувала собі, потім вона мені набридла, я її віддала мамі, і мама до сих пір користується задоволена. Ну, чи була я права? Так, це палетка. Ой, до речі, гарна палетка. Боже, які кольори, подивіться. Подивіться, яка палеточка. Ну, красива. Мені вже хочеться тицнути пальцем ось цей. Ну, давай, відкрийся. Пакування, звісно, дешеве. Це, мабуть, такі, ну, не найдорожчі їх палетки. Ой, ну ось цей дуже хочеться тицнути пальцем. Він так і манить. Боже, ой, який гарний. Гарний відтінок.
Як він сяє. Прикріплю тут свотчі, але зараз мені подобається. Блискітки. Ой, які блискітки, боже. Прям по якості я відчуваю, що вони нормально будуть на очах себе вести, вони не будуть... От ще блискітки, бачите. <laughs> Вони не будуть розсипатися, скатуватися, потрапляти в очі. Це такі гарні... Ой, цей коричневий, дивіться, який гарний. Ним так класно буде куточок. Затим... О, Боже, просто подивіться. Дивіться на цей коричневий. Який він глибокий. Гарна палетка. Мені подобається. Мені подобається. Та мені багато чого сподобалось насправді. І здавалося, це б мало вже бути все. Ми вже розпакували цілий адвент-календар на 24 номери. Але це ще не все. Нам же в подарунок ще дали Mystery Box. Тож, розпаковка не закінчується. Подивимось, що там. До речі, раніше пакування Mystery Box було ще бюджетніше. Воно було просто перемотане стрейчем. Тут вони хоча б на якусь клейонку розщедрились, непрозору. Розірвемо це як дикуни. Я бачу щось там таке веселе. Не розумію, що це. Що, пов'язка на очі? Що ж таке? Боже, пупирки. Ви б бачили, скільки пупирки було в тому пакунку? Воно все було замотане ще зверху в пупирку. А тут ще всередині пупирка. Я коли-небудь це розпакую. О, Боже, воно, ви тобі дивіться, воно як шоколадка. Чому воно таке гарне? Так, це прям шоколадки. Я знаю, якогось дорогого, більш відомого бренду були ці приколи з шоколадками, а Revolution славиться тим, що він копіює елітні бренди, там копіює їх відтінки, копіює їх формати. Ну ви подивіться. Так, ми маємо побачити кольори, що тут всередині. О, до речі, кольори досить звичайні, повсякденні, більш такі коричневі, бежеві, є один зелений. Ну, щоб було щось про м'яту. Ну, правильно, це шоколадка, м'ятна шоколадка, трошки м'яти і все інше шоколад. Базова палетка. До речі, непогано. Так, оце, що мене зацікавило. Що таке сяюче? Я не хочу бачити поки що, що там ще є. Це резинка чи пов'язка на голову? Хто мені пояснить? Що з цим робити? Для резинки вона занадто велика, для пов'язки занадто маленька.
Розберусь потім. Що в нас ще тут лишилось? Що ще лишилось? Так, а це що? О, консилер! Боже, а звідки ви знали, що він мені треба? У мене консилер від Catrice, який вже закінчується, там останні якісь залишки продукту лишились. Ой, подивіться, в нього аплікатор сердечко. Ну, I love Revolution. Це інше трошки. Є Makeup Revolution, є I Love Revolution. У них там цих лінійок. Так, це мій відтінок. Світленький, гарненький. Підходить. Що по висновках скажу? Ну, все видно на моєму обличчі. Я задоволена. Моя внутрішня принцеса сьогодні отримала безліч задоволення від розпаковки, від тестування цих продуктів, від того, що я придумувала, як я буду їх використовувати, з чим комбінувати. Багато творчості, багато радості. Тож, якщо ви теж полюбляєте щось таке, придивіться до цього адвенту. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Бувайте!